Сьогодні двадцяте квітня. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Зараз буду закладати грядку під майбутнє посадку огірків. Поробила лунки такі, на дно поклала гущу з барматухи, тоді траву з броділовки, а зверху поклала газонну скошену траву суху. І зараз буду вкривати земелькою. Тут понад огірочками посіяний кріп. Зараз буду прикидати земелькою. Присипала земелькою і зразу понамічала колушками ці луночки. В тому році я робила так само, і у мене є світлина на каналі, там, де ростуть мої огірочки. Але помилка моя була в тому, що я посіяла огірки родничок, а вони пчолозапильні, і огірків було не дуже багато. А так, а так огірочки були дуже гарні. Листя дуже зелене, яскраве, таке гарне, кущі великі. У мене є світлина, можете подивитися, гарні. Пролила рідиною з барматухи, розведеною десь один до десяти, і пролила гарненько ці луночки. А там у мене ще один рядочок вже заготовлений, так само намічені, палички поставлені. Десь у травні місяці буду садити розсаду огірочків у ці луночки намічені. На цій ділянці у мене в тому році ріс солодкий перець. Я позрізала верхівки, а коріння залишила в землі. Думала, що це буде їжа для земляної біоти. Але земляна біота навіть і не притронулась до корінців. Тому я в цьому році його повикопувала і на цьому місці буду садити помідорчики. На цій ділянці у мене також гарно росте гірчичка, а посередині перший раз я посіяла фацелію. Оце перший раз побачу, яка, як вона, кажуть, що вона дуже гарно цвіте. І буду також сюди садити розсаду помідорів. Так гарно квітнуть наші яблуньки. На цьому закінчую. На все добре, щасти, скорішої перемоги.